З міста Київ до нас дійшов, а можливо приїхав Степанисько Сергій. Зустрічаємо!
Привіт, Серега.
Вітаю!
Знаєте, що у нас написано? Магістр філології.
Це єдине місце, де я можу цим хвалитись, бо на співбесідах якось не канає.
І що кажуть на співбесідах?
На співбесідах кажуть, що що? <laughs> Приблизно так.
Мені подобається, що магістр філології каже «не канає».
Я обожнюю, мова – це живе явище, і не потрібно її кодифікувати і запихати в рамки. Як вам така от маска?
О, це дуже підбадьорило Юрія Ткача.
Тут ще написано, Сергій Віталійович, що ви займаєтесь стендапом, тайським боксом і мультики дивитесь.
Ага. Так.
З того в мене питання. Ви одружений?
Ні. Поки ні.
Дуже рада вас бачити на шоу «Розсміши коміка». Сергій Віталійович, я бажаю вам успіху. Ви дуже гарно виглядаєте.
Дуже дякую вам.
Сподіваюсь, ваш гумор буде настільки смішним, що розсмішить мене. А потім ви отримаєте гроші, і ми разом з вами підемо їх витрачати.
Витрачати?
Сергій, ми бажаємо тобі успіху. Якщо ти готовий, ми починаємо.
Да. Готовий. В лютому 22-го року моє життя почало налагоджуватись, я змінив роботу, почав працювати в ІТ. І 23 лютого 2022 року я дозволив собі дорогий барбершоп. У мене було 700 гривень на вулиці Лютеранська, центр Києва. Я приходжу в барбершоп, мене стриже хлопець і каже: «Сережка, прикинь, стриг сьогодні дуже дивного мужичка, каже, якийсь вночі заміс почнеться». В цей момент я ще не знав, що за 700 гривень я отримаю і дуже класну стрижку, і таємну інформацію Головного управління розвідки. І ми живемо в неймовірній країні, ми живемо в найкращій країні у світі з неймовірним сервісом. Що ви можете сказати про український сервіс, коли 24 лютого о 10 ранку вже тривало повномасштабне вторгнення Російської Федерації, цей барбершоп присилає мені смс-ку. Як вам стрижка?
2000 гривень на першій хвилині.
Нормальна, нормальна стрижка, дуже гарно.
Непогано, дякую. Це ще 2 роки, да?
Ти думаєш, він досі ходить з нею?
Да. Не росте, да.
Такий класний барбершоп, що не відростає просто.
Абсолютно вірно.
Да, це в мене такий барбершоп.
<laughs>
Сергію, є відчуття, що готовий йти на 5 тисяч.
Да, звичайно. Нехай коміки самі виберуть вектор. Або ми йдемо по українізації, українській мові, магістратурі, або ми йдемо про секс.
А! Леся собі вибере.
Звичайно, про українізацію українську мову.
А я за секс.
А давайте спробуємо все це поєднати, як ви думаєте? Спробуємо? А, хорош, давайте спробуємо.
Сергію, твоя хвилина починається зараз.
Окей. Дуже сильно хвилює те, що чоловіки не розмовляють зі своїми дітьми про секс. От чоловіки в цьому залі, поаплодуйте, з ким батько серйозно говорив про секс.
Бачите, повна тиша. Зі мною батько говорив про секс лише один раз, коли я вже вступив в інститут філології. Я прийшов додому, він каже: син, є серйозна розмова. Кажу, давай. Маєш секс? Кажу, да. Він такий, хух. І викинь, будь ласка, сміття. І я дуже радію, що зі мною про секс не говорила мама, тому що вона в мене вчителька української мови і літератури, і вона в дитинстві замість казок розказувала мені перед сном вірші українських дисидентів. Я вже бачу, як я підходжу до неї і кажу: мам, що таке секс? Вона така: секс, сядь, сину, і слухай. Цей мрець воскрес і бенкетує, налявся кров'ю і гуля, копитом топче і не чує.
Я вперше бачу такого хлопця, який настільки класно володіє українською мовою. Тепер розумію, чому, тому що там і мама вчителька української мови.
Вони в мене двоє військові, до речі, зараз. І мама, і батько, да.
Опис.
Тому я просто
Привіт батькам!
скажу своїм батькам, і я скажу своїм родичам по батьківській лінії. Ви казали, що я матюками гроші заробляю. От ловіть тепер.
Дуже класно, дуже приємно слухати, так мелодійно все.
Але подивіться, дорогі наші, як вони один на одного дивляться.
У мене вроджена косокість. Не умиляйтесь сильно, да.
5 тисяч гривень в тебе в кишені. Чи готовий ти ризикнути ними, щоб...
Угу. Да, поїхали.
10 тисяч. Добре, йдемо на 10 тисяч. Хвилина для тебе. Поїхали!
Мені, як міністру української філології, дуже не подобалось те, як викладали українську мову в школі. Вона трішки була, викладання української мови в школі просякнуте таким трішки депресивним вайбом. Згадую, третій, четвертий клас, ви приходите 1 вересня, і перше, що вам змушують вас робити, це писати твір «Як я провів літо». Але для чого ця ностальгія? А що, якщо такого літа, як літо в третьому класі, в вашому житті більше ніколи не буде? Якщо цього мало, то наступний депресивний вайб – це глибока осінь, вчителька приходить в клас і така: діти, дістаємо листочки, пишемо диктант. Осінній ліс. Прийшла осінь, три крапки. Небо затягнули темні сірі хмари. Здається, радість покинула цей світ назавжди. Тільки де не...
Дай дослухати, ще можна було 10 секунд слухати.
Я просто реально, тільки осінь починається, все, в мене все, в мене все. Я не знаю, кому подобається.
І
Ну, мені, допустим, не дуже сильно подобається осінь. Коли все осипається, і тут нагнітання йде.
мені здається, в кожній школі була перша фраза цього диктанту: «Прийшла осінь, три крапки». <laughs> Сергій, ми тебе вітаємо. 10 тисяч гривень ти вже виграв.
Давайте на 20, і я дорозповім все-таки цей жарт.
Ти готовий піти на 20 тисяч?
Да, давайте.
Тоді давайте не зупинятись. Хвилина для тебе.
Пишемо диктант "Осінній ліс", і прийшла осінь. Небо затягнули темні сірі хмари. Здається, радість покинула цей світ назавжди. Тільки де-не-де чутно тихе кар! Це каркає ворона.
Я про це казав! Валік, я про це казав! Може просто це і все, людина двадцятку заробила. Я зараз!
Це означає, що в тебе, Сергію, є 20 тисяч гривень.
Але другий раз не проканає. Все, ми вже розслаблені, все.
Я згадую, останній раз то Юрій Ткач тримався за голову, коли я виступав.
За голову?
Серйозно?
Да.
За свою?
А прикинь за кошового.
Чи готовий ти йти до кінця в надії виграти 50?
Варіант досить суперечливий, тому що стендап — це все-таки відвертий жарт.
Так.
Тому давайте спробуємо.
Але ти готовий?
Да.
Хто не ризикує, той не виграє 50 тисяч гривень. Бажаємо успіху.
У мене як магістра української філології є фетиш, яким я не люблю хвалитись, але доводиться. Я люблю слухати, як Скабєєва каже слово «незалежная». О, це просто мед для вух. Знаєте, Майдан незалежности, так называемая незалежная. Сколько осталось ей той незалежности? Вона мені нагадує те відео 14-го року, де в бабки в Севастополі чи в Сімферополі запитали: "Скажите что-то на украинском". Вона така: "Не могу, челюсть русскоязычная. Кости не так расположены". Я подумав, а що якщо все в росіян так, підходиш до росіянина і кажеш: "Прошу прощения, можете не делать туалеты на улице?" Він такий: "Не могу, жопа русскоязычная. Знаете, когда идешь, нужно так, чтобы доски были под ней расположены". І мені дуже сильно, дуже шкода, ну як не шкода, я радію, що росіяни провалилися на слові "паляниця". А ну повторіть всі: "Паляниця". Мені здається, якби українці на когось напали, хотіли захопити за 3 дні, вони б підготувалися. Уявіть собі, десь під Сан-Дієго ловлять українці, американці, б'ють і кажуть: "Say USA". Українець такий: "I'm sorry, but the USA". Окей.
На жаль, хвилина закінчилась.
Все, дуже дякую вам.
Сергій, але це було дуже круто. У вас інший гумор. У вас він дуже правильний, він дуже мелодійний,
Дякую вам.
Філологічний.
він такий український, справжній, такий життєвий. І це заслуговує, як мінімум, продажу всіх білетів в майбутньому на ваші концерти.
Дуже дякую, дуже дякую.
Сергію, від себе хочу додати, що мені здається, що не дійти до 50 набагато краще, ніж зупинитись на двадцятки.
Дякую.
Абсолютно вірно.
Ти красавець, ми тобі дуже дякуємо.
Дякую. Все, всім подякував.
Дякую, пока-пока.
Зроби, щоб комік сміявся.
Не вистачило трішечки зібраності і динаміки. Динаміка повинна бути завжди.